Серія лежаків Felix розроблена спеціально для неординарних вершків хвостатого суспільства. Якщо у вашому вихованці чудово поєднується мрійник та бешкетник, а спокійним дрьом легко переходить в активне хуліганство, зверніть увагу на серію лежаків Felix. Лежаки пошиті з обувного велюру, який використовують у виробництві м'яких меблів класу люкс. Крій лежака, нагадує вишукане ложе із завищеними м'якими бортами. Овальна класична форма та знімний матрацик підкреслює практичність. Матрацик можна виймати для відпочинку на відкритій поверхні, ліжку, підвіконні. У зібраному вигляді лежак не лише прикрасить інтер'єр, а стане яскравим акцентом. Наповнювач, холофайбер, легке та одночасно міцне гіпоалергенне волокно, яке не збивається і навіть при активності тварини зберігає форму та пружність покриття. Матрац лежака двосторонній, наповнений листовим гіпоалергенним поролоном, який, окрім комфорту, захищає від протягів і прохолодної підлоги. Призначення: регулярні та активні навантаження. Догляд легкий. Лежак розбирається, бортики та матрац на блискавці. Це дозволяє легко та постійно підтримувати лежак в ідеальному стані. Фелікс дарує активність наповну. І так само відновлює лагідним відпочинком на всі сто любимо і серцем, і душею, тому для хвостиків виключно найкраще.